Розказую про ісекаї літнього сезону двадцять двадцять п'ять. Він став богом, жертвуючи зовнішністю і всім своїм статком. Несправедливо засуджений торговець намагається допомогти друзям і сам пережити травми минулого.
Гей, там на землі лежить щось.
Помріть, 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 помріть.
Марно.
Після переродження в іншому світі він став магом води з даром вічної молодості. Рьо усамітнився в лісі на двадцять років, але покидає своє спокійне життя, щоб пізнати цей світ.
Не може бути. Дракон?
Людино!
Говорить.
Яке щастя!
Щит повертається, нові пригоди, нові вороги і ще більше битв. Наофумі знову в ділі, звичайно, зі своєю командою.
Я Іватані Наофумі, герой щита. А ці дівчата...
Я його служниця, Рафталія.
Філо! Звати Філо!
Я Садіна.
Моє ім'я Атла.
Фол.
Пім-пім-пім-пім-пім.